Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Римантадин -Дарниця. Це є противірусний засіб прямої дії. Його застосовують для профілактики та лікування грипу типу А, а також для профілактики кліщового енцефаліту вірусної етіології. Можна приймати дорослим і дітям віком від 7 років. В упаковці міститься 20 таблеток, ось такі таблетки, і виробник Дарниця. Який спосіб застосування? Курс лікування становить 5 днів. Для лікування грипу типу А необхідно приймати дорослим та дітям віком від 14 років. Перший день по 2 таблетки 3 рази на добу, другий, третій день по 2 таблетки 2 рази на добу і четвертий, п'ятий день по 2 таблетки 1 раз на добу. Курс лікування 5 днів. Для профілактики необхідно приймати по одній таблетці один раз на добу 10-15 днів. Дешевий та доступний засіб, який допоможе при вірусних захворювань, зокрема від грипу типу А, а також для профілактики кліщового енцефаліту. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.